Може бути гриб, ні? Хорошенькі місця на підході до морька. Йдемо рибачити трошки і трошки грибочки після робітки. Дивіться, які краєвиди, красоти. Там напроти живемо. Приїхали на іншу сторону фьорду. Трошки далеко ще до моря, так внизу. Зараз будемо спускатися, напевно. Нове місце, не знаємо. Ну що, стартуємо? Стартуємо! Рибалочка, пам-пам. Зараз будемо рибку ловити. Зараз будемо пробувати ловити рибку. Дивіться, яке місце дике. Прям спустилися звітом зі скель, з лісів. Тут Оленка віддихає трошки, не звертайте уваги. Коротше, зараз будемо пробувати щось. Поки що метальчик, може скумбрійка буде на засолочку або навіть на уху якусь. Ух, покльовка, йомаю, слухайте. Я тут вимахуюсь. Що так вдарило, чуєш? Та вдарило нормально. Хорошенький. Тут дикі місця, блін, зараз як рубане. Палтус на 50-очку. Ми тут трошечки прифігіємо.
Ви таке буде.
Оп, є риба. Невеличка, але є риба. Але я думаю, що скумбрія. Ха-ха-ха! Що ж там таке? Що ж там таке?
Електрошок.
А от і вона. З першого закиду метальчик спрацював. Дивіться, блін. Що, беремо її чи ні?
Що то не з'їв?
Ще ту не з'їли. Відпускаємо? Блін, кров тече. Треба швидше відпускати. Ну давай, відпускаємо скумбрію. Кров потекла, але вона дуже, дуже така ранима. Її трошечки зачепиш, в неї зразу кров. В неї шкірочка, напевно, дуже така м'ягенька. Але вона точно жива, бо вона за край зачепилась. Видно було прям дуже легенько. Так що з нею все точно буде добре. Ну все, початок є. Слухайте, продовжуємо, продовжуємо. Настрій піднімається потихеньку. Так, все, міняю з металу. Трошки покидав на метал, мав пару покльовок, піймав скумбрію. В принципі, непоганий початок. Зараз після декількох закидів міняю на силікончик. Почну з такого трохи дивного, бо не знаю, перше місце, щоб не пообривати зараз класних приманок. Ух, як хляпає вода. Так, ну що, поїхали, давайте. Силікончик, зараз може якась тріска, люрчик. Хочеться чогось більшого піймати, ні?
25 грам. Вішаю зразу так серйозно вагу, бо планую тут на глибині ловити. По карті глибин дивився, тут глибина. По Google Maps дивився зі супутника, тут вроді глибина, тут мисок. Місце реально дуже таке, я б сказав, перспективне, як я люблю говорити. Так що поїхали. Силікончик зараз на дно. І трошки простукаємо на тріску по дні. А якщо нічого не буде, то вчіплю такий якийсь більш на люровичий колір. І на люра в пів води вже проведу трошки. О! Є! Є! I got it! Я не знаю, що це, але є риба. Ух ти що! Хорошенька. Фу, хороша, блін, реально. Давай, давай, давай. Наверх, наверх, наверх. Велика приманка. 4 дюйма. О! Оце люр! Оце люрович. А ти що думаєш, що я тут простак? Я тут на рибалку прийшов. Я себе трошки мужиком відчув.
Молодець, що підсачка, дякую.
Рибу. Чекай, ти ні! Зараз попливеш, ти що?
Я не попливу, я хочу.
Дай сюди.
Дай мені підсачка.
Пася, та ти зараз попливеш.
Дай мені підсачка.
Ну давай.
Папа, папа.
Хопа! Є! Сюди, сюди. Ой.
Це буде не юшка, це буде люшка, бо ми зловили люра.
Люшка, Люшка. <laughs> Люшка, Алюшка. Це відос для Сані. Саня, якщо почув слово Алюха, пиши в коментах. Є, дивіться, яка рибка. Нарешті, блін, впакував нормальну рибьошку.
Почала.
Дивіться, яка рибка класна. Найбільша, нарешті. Трошечки люрчик, ну більший, не такий вже там 500, 700. Цей такий десь півтора, не знаю, зараз зважимо, не буду вгадувати. Класно, хапнув 4-дюймову приманку. Гляньте, як він її всосав, хочу сказати, як він її бахнув. Супер! Забираємо рибку сьогодні. Давно вже не куштували нормальну рибу, так що забираємо і ловимо далі. Дивіться, яка приманочка спрацювала. Я просто от вдівав її і казав Оленці, що ну не може не клюнути на це. Ідеальна просто рибка з оком, просто така максимально природня, мені дуже подобається. 3,5-4 дюйма, там я не пам'ятаю точно. Така немаленька, сантиметрів 10. Ну і класна покльовка. Що значить глибина? Прийшли в глибоке місце, покидав пару раз, з півгодини, підібрав і вагу, і попробував різний колір, різну приманку. І от на цю залетіло там з третього, з четвертого закиду. Так що, ну, висновки такі, що все ж таки глибина, більша рибка, треба ходити по глибині і пробувати зловити якогось трофея. Так що йдемо далі ловити рибку.
Чи зацепи є, але, ну, типа, дергаєш і воно попускає. Трава, знаєш. Чіпляєш ти не за камінь, а за траву, і воно йде. Дивіться, я ще от не міг не похвалитися оцими джигами. 20 грам джиг-головка, але як вона якісно зроблена, я просто не можу. Lucky John. Прям хочу прорекламувати цю фірму, реально, джиги роблять максимально класно, дуже якісно. Не товстий гострий гачок дуже. Тут зроблено для того, щоб приманка трималась, такий зворотній гачечок маленький, але він тоненький, дуже акуратний, не рве приманку. І загалом колір, і як тут просто на цьому грузику вибита оця цифра, це, ну, зразу говорить про якість. Мені прям дуже подобається, так що от рекомендую. Lucky John. Суперові прям грузики робить. Є контакт. Є контакт. Ух, як тяне, а це вже скумбрія, точно. Вона як... Ой-ой-ой-ой. Як електрошок. Йомо, як вона ходить. Що виробляє, га? Та успокойся, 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 спокуха. У-ху-ху!
Хорошенька.
Хорошенька, не те слово. Дивіться, яка скумбрія. Хто хотів би таку зараз? Ух, в магазині не дуже свіжа, а тут, дивіться, прямо з моря скумбрія. Хорошенька, реально така з тих середніх, так скажемо, не маленьких. Ну, відпускаємо рибку, давайте ми. Ох, пішло. Та спокійно, спокійно, все, пливи додому. Бачення. Цей метальчик дуже заходить, мені зараз скумбрію впіймав, подивіться, який він невеличкий. Якщо не помиляюсь, 10. Так, 10 грам. Абу Гарсія. Прикольний, дуже прикольний, такий невеличкий, прям скумбрія його, видно, любить. Зараз піймав рибку і перед тим була рибка. Ну і ще декілька трісочок невеличких піймав, люрчика вже на нього піймав. На попередніх рибалках вже без відео так просто ловив рибку для задоволення. Дивіться, який він красивий. Робочий. Така проводка на нього, він як зимова блісна, хто знає, от воно коли падає, воно просто перевалюється з боку в бік і блистить по воді. Але коли його тянеш до себе просто прямо, він нічого не робить. Тому я його піддергую, щоб він там котилявся трошки, а потім роблю паузу. І от на паузі зазвичай і покльовочки були. Попробуємо наліво, трошки вздовж берега, все ж таки треба трохи більше кидати. Риба тут стоїть так.
Бачите, поки я розпутував, клюнула рибка. <laughs> Воно собі там опускалося, я розпутую кінчик. І чую, що пішло, в руку вже віддало прям. Буває ж таке. Скумбрія, напевно. Поборотися з нею прикольно. Це точно скумбрія, бо вона дуже швидко рухається. Хорошенька, слухайте, ні, не менша. Хорошенька, дивіться. О!
Де вона? А!
Дає жару. Блін, ну реально така, я її зараз акуратно візьму. Бо боюсь трошки зламати вудочку. О, взяв акуратно. Ну нічого, поплила. Давай додому, додому, додому. Така, я думаю, грам 600 була. Знов та приманка, що я казав. Ця рибка металева. Дуже гарна, маленька, офігенна. От. Прям зразу після рибки передаю вам в руки. Що вона тут стала? Я тут ловлю рибу, блін. Пливіть. Є рибка. Наступна з тої самої точки. Але щось зовсім невеличке. Або знов скумбрія. Вона, здається, до берега йде дуже легенько, а потім починає таких викрутасів давати. А ні, слухайте, це не скумбрія, це якась фігня. Це люрчик, перепрошую. Дивіться, який Люрович завітав в гості. Ну як Люрович? Такий люрчик, люрчичок. Грам 150, дивіться, який він хорошенький. Боже мій, додому йди, до батьків. Давай, пішов. Трошки дихнув повітря свіжого і назад. А там прикольне місце, слухайте, туди кидати, я так поняв. Скумбрія звідти, там ще одна покльовка була, зараз люрчик клюнув на металу, там, отак от туди. Хоп. <clears throat> Зараз попробуємо ще разочок. Зараз йдемо перевіряти грибочки. У нас тут грибничка є, буквально метрів 100 звідси. Підемо провіримо, там ялинки. Було пару грибочків було на минулому тижні тут. Так що треба перевірити обов'язково. Ну от, по лісі йдемо, бачите, з вудочкою, з рибкою. Тут перевіряти грибничку, а по дорозі Оленка, я не знаю, як вона це побачила. Тут дві сироїжки, а тут, я подумав, що це теж сироїжка. Це білячок. Подивіться, який білячок. Маленький такий. Неясний. Тут виріс в землі. Треба перевірити тут трохи. Слухайте, ну дивіться, по грибниці ходимо, тут були грибочки у нас. Якось аж дивно, вони зараз збільшуються, навпаки, мали би бути тут. Ми проходили. Я тільки одну ножку знайшов, таку вже хтось, не знаю, чи якась тваринка з'їла гриб, чи хтось зірвав. Нічого нема, нічого нема, дуже сумно, тому що тут були такі плани були на цю грибницю. Бачите, от мухоморчики стоять. Біля мухоморчиків зазвичай стоять біленькі, а тут їх нема. І мухоморів купа, просто купа повроджувала тих мухоморів того року, капець.
І червоних теж, отам червоні. Червоненькі, бо червоних щось мало мухоморів того року, не знаю, чого так, але ну є, вже появляються теж. Може вони більше осінню ростуть, не знаю. Але саме головне, що нема білих. Нема білих. Друзі, напевно, будемо завершувати, бо вже трошки темніє, 9 година. Половили рибку, бачите, які краєвиди красоти. Там море, не знаю, чи видно, трошки видно. Будемо збиратися йти додому. Так що слідкуйте далі, скоро будуть грибочки, скоро поїдемо перевіряти ту грибницю, на якій ми були в недільку пару днів тому. Там був просто марафон. Минуле відео, <laughs> хто бачив, той знає. Ми поїдемо її перевіряти через пару днів. Плюс ми маємо ще пару класних схилів, які ми вже не перевіряли тиждень. Я думаю, там вже грибочки стоять. Так що слідкуйте. Буквально скоро, скоро будуть класні відео. Ну і забув ще сказати за рибалку, звісно. Сюди обов'язково повернусь, де я сьогодні був. Класні глибини, такі спуски, зразу обриви. І я думаю, тут є набагато більше риби і будемо рибачити тут. Так що рибалка теж буде продовження. Та я знімаю небо глядачам.
Я хочу.
Люди хочуть подивитися на небо.
І не підсака. Хай дивиться телевізор. Гарний він там, певно, жити в цій хаті.